Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. По, ти маєш зробити наступний крок у своїй подорожі. На тебе чекає неймовірна сила.
Справедливість буде подано. Нам, будь ласка, дві порції справедливості. Тигриця з соусом будеш?
І щоб з краю.
Мені з краю.
І з краю.
Якщо будеш робити тільки те, що можеш, то назавжди залишишся самим собою. Ходімо!
А мені подобається залишитися собою.
Ти навіть не уявляєш, хто ти такий.
Від DreamWorks Animation.
Я шукаю свого сина.
Тато?
Ну ж бо, обійми свого старого. Як ти можеш знати, що ви родичі? Ти подивись на це! Наче в гладке дзеркало подивився. Повертайся додому.
Привіт, я Мей-Мей.
Ти маєш зрозуміти, що значить бути пандою. Поїхали!
Як весело!
Тихше, тихше.
Усе гаразд.
Оце так так.
Нарешті я повернувся.
Хто?
Я володар болю, звір помсти, залишаючи вдіву. Добре, я колись працював з Угвеєм.
Майстра Угвея знаємо.
Мовчати! У лютому.
Ти маєш врятувати світ.
Я не зможу його зупинити.
Хіба що виступиш проти нього з армією?
Але ви не знаєте кунг-фу.
Тоді ти нас навчиш.
Так і знав, що буде непросто. Хапай свою долю! Я перетворю вас на майстрів кунг-фу. Мої дзвіночки! За пельмені! Пельменний загін займе позицію тут. І за моїм сигналом. Локшиновий загін. Ось місце, яке. Я знав, що таке буде.
Це і є той, хто має мене зупинити?
Нічого собі розбазікався.
Я заберу твоє.
Базікає, базікає.
Твоє.
Базікає, базікає, базікає.
Твоє.
Базікає. Панда Кунг Фу три від DreamWorks. Це ж бойові обладунки майстра летючого носорога.
Що робить це кільце? Треба потягнути.
Здається, я щойно вмочив штанці. У лютому.